Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ось і підходить до кінця ще один рік. Ми з вами багато працювали, вирощували, доглядали наші улюблені рослини і збирали щедрі врожаї. Кожен із нас вкладає частинку душі у свою землю, і це приносить не тільки результати, а й задоволення. Цього року ми разом дізналися багато нового, ділилися досвідом і підтримували одне одного. Хай всі радісні моменти цього року нагадують нам, що праця на землі – це не лише робота, а ще й радість. Я бажаю вам у новому 2025 році здоров'я, тепла у ваших родинах і багатих врожаїв. Нехай ваші грядки радують вас не менше, ніж близькі люди. Пам'ятайте, кожна насінина, яку ви садите, це маленьке диво. Хай таких див буде ще більше в наступному році. А ще нехай ваші старання завжди приносять радість, а земля віддячує за вашу любов щедрими дарами. Пам'ятайте, навіть узимку у наших серцях може цвісти весна. Варто лише вірити у краще і залишатися в гармонії з природою. Хай новий рік подарує нові можливості, натхнення і сили для ваших справ. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Залишайте ваші побажання в коментарях. Діліться, як ви святкуєте Новий рік. Зустрінемося у новому році з новими ідеями і проектами. З Новим роком, мої друзі!